Так, більшість війн а не підлягають переговорам, або або ж виграються, або ж програються. І, і кожен має вибрати, що ви вибираєте чи ви маєте намір виграти виграти війні? Чи програти. А деякі взагалі не закінчуються. Це також. Можливість, яку треба брати до уваги, А, а деякі можуть проходити через е, переговори і робити наступну війну ще більш вирогідною. Скажімо, критика після першої світової війни і переговорів полягає в тому, що багато чого було не вирішено, і тому настала ще гірше, ще шорстокіша Друга світова війна. Хочу додати щодо дипломатії Одна із найбільш недалових речей, які говорить про дипломатію, як правило, в, в дусі холодного реалізму. Це те, що не немає сенсу проводити переговори з своїми друзями. Треба робити переговори із ворогами. І це нас має підготувати до цього брудного бізнесу, сідати за е, е, сіл переговорів з ворогом. Але ми знаємо, що досить часто ми таке дійсно переговори ведемо саме з друзями своїми, а не з ворогами, і це правильно. І Причина є очевидною. Вона не лише в тому, що не завжди є навіть основа для переговорів з ворогом. Ем, Зараз я не бачу, скажімо, ніякої основи для ем, угоди з Росією. Всі розмови про ем, переговори. Це пусті розмови. але це не означає, що немає жодного простору для дипломатії. Тут дипломатія може мати велику цінність серед друзів. І Ви як дипломат можете зр... зробити так, щоб забезпечити єдність зі своїми друзями, і що або ж для того, що хто ще не є вашим другом, чи ще не визначився, врешті не вибрав неправильну сторону. Для цього теж варто робити переговори, і це завдання для української дипломатії, як на мене, і для західної дипломатії, так само, зокрема, американської Україна чимало часу провела. Формулюючи умови миру, не тому, що вони вважають, що є якась основа для угоди з Росією а для того, щоб об'єднати фронт у боротьбі з е, Росією, для того, щоб скажімо, уповільнити зближення, скажімо, Китаю з Росією для того, щоб обмежити їхню співпрацю. Впівпрацю між Росією і Китаєм це також ча частина дипломатичних зусиль. Намагатися зробити так, щоб ті, хто ще не визначились, не рухалися в бік вашого ворога, наближалися до вас своїй позиції, але ще дуже важливо для дипломатичної для демократичного порядку денного України США і їхніх союзників. полягає в тому, щоб забезпечити, щоб все що ми робимо. Передавало противній стороні меседж, що ми об'єднані, і важливим випробуванням цього буде саме Вашингтонський саміт НАТО. Меседж про те, що ми віддані підтримці України і забезпечені всім необхідним. Це буде також серйозним випробуванням для американського конгресу. Меседж про те, що Україна е, працює над своїм порядком денним реформ. Це вже завдання для українського уряду. Меседж про те, що є загальна згода на з нашого боку щодо цілей. І останнє що, що також це ефективний меседж противній стороні для того, щоб вони зрозуміли безнадійність своєї позиції. І на цій основі можна створити і підґрунтя для переговорів заради закінчення війни, але це головним чином залежить від того, чи покращиться ситуація на полі бою.